Три речі, без яких твої тренування тупо не мають сенсу. Без них взагалі не варто займатись. Добре, поїхали дивитись, бо я вже задолбався ходити. Перше, ви тренуєтесь далеко від відказу. Якщо ваш кінець підходу виглядає ось так, то це срака, а не тренування. Для того, щоб ваші м'язи росли, ви повинні рекрутувати всі м'язові волокна і довести м'яз до відказного або біля відказного стану. Як це визначити? У вас має сповільнюватись рух ближче до кінця підходу, і в кінці повинні виходити ось такі 3-4 повторення. Друге, ви не записуєте свої тренування. Ви не знаєте, з якою вагою ви тренуєтесь, на яку кількість підходів і повторень. Для цього використовуйте тренувальний блокнот або просто запишіться до тренера. Навіщо це все взагалі записувати? Для того, щоб створити прогресію навантажень. Як це виглядає? На минулому тижні ми виконали 12, 10, 8 повторень. Записали це і вже на наступному тижні зробили 12, 10 і 9 повторень. Тобто змогли зробити на один раз більше хоча б в одному підході. Третє. Періодизація. Час від часу вам потрібно буде змінювати тип навантаження для уникнення адаптації м'язів, навіть з прогресією навантажень. Адже у нас не вийде прогресувати вічно. Рано чи пізно ви дійдете до плато. Але тут на поміч прийде періодизація. А якщо тобі потрібна просто якісна програма тренувань, то я цим не займаюсь. Адже тренування – це лише один із факторів вашого прогресу, як і харчування і багато інших складових, які входять в онлайн-супровід зі мною. Тому, якщо ти хочеш отримати справді гарний результат, пиши мені в Direct, і я за ручку проведу тебе до бажаного результату.